І так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні я нарешті виставляю в продаж свій е, домашній такий технічний меганчик. Ех, машинка дві тисячі четвертого року, тут один і п'ять дизельний двигун на зимовій резині. Ось такий у нас салончик. Пробігу триста тридцять дві тисячі. Потолок не висить. Машина кожен день реально в ходу. Е, це моя така технічка. Ось тут у мене є запаска, домкрат, все є. На цій машині я їжджу недовго, буквально десь півроку. Вона в мене обслужена повністю, масла, фільтра замінені, все окей. По техніці нюансів нема. По кузову, звичайно, є якісь там підкраси, нічого кримінального, все до двохсот, до, там, до трьохсот. Але, звичайно, за таку ціну підкраси є. Саме головне, що це один і п'ять дизель, розхід у неї по місту п'ять з половиною, п'ять літрів, за містом чотири, чотири і два літра. Ну, тобто на наш час це шикарно. За таку суму, за ціну Ланоса, ви отримуєте реальну машинку, на якій можна їздити куди хочеш, вона куди треба вас довезе. Ще й мало вам це вийде по грошам. Реально класна машина. Тому нарешті я вже її можу продати, тому що я, як ви розумієте, займаюся машинами, у мене все на транзитах. Це в мене одна машина на номерах, я на ній тут їздив по Луцьку. І було не шкода її там замазати і так далі. Машина, до речі, ну, вона перереєстро-, перереєстровується, будь-яка реєстрація, перереєстрація через Дію, МРЕО, договір випишу, генеральне доручення. Тому ось так, ще заведу вам його. Заводиться вона на холодну, на гарячу, ну, на будь-як, без запитань. Ось у мене ключик такий є. Зараз достаю ключик. Раз. Все завелась, ніяких помилок не горить. З маслом все окей, міняти ще не треба, тільки недавно міняли. Ну, це машинка, щоб їздити. Печка і кондиціонер, до речі, теж працюють. Тому, кого цікавить, даєте мені три сімсот на руки. Я вам, я вам її на вас через Дію перереєстровую. І ви маєте собі гарне авто на кожен день, економне. Все, всім до побачення.